Добрий ранок, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду показувати, що роблю ранком, як птиця себе почуває саме вранці. Ось я в загоні для курочки прибираю, вичищаю все. Півників випустив, в них ще не буду прибирати, тому що в них набагато менше сміття. До них вже черга завтра дійде. Ось вони їдять комбікорм, кукурузу кинув їм за бажанням для травлення. Тому що півники годуються неконтрольовано, тобто стільки дам, щоб з'їли, як то кажуть. Прибрав я територію курей. Ось там на ящичку все склав, зараз винесу. А поки що хочу винести ще відро води дощової, накапало ось з цієї ринви. Коліно поставив, щоб воно сюди наливалося. А воно туди трошки як вітер відливається. І ось приніс комбікорм два кілограма. Тобто рання, рання порція їхня. Зараз розкидаю їм по кормушечках. Опа! Ось так ось. Сюди ще трішки. Я так руками вирівнюю, щоб більше було місця. Помаленьку. Зараз виношу ще трошечки речей. Хочу чим побільше звільнити їхній загін, щоб було і простору більше, і можливості їм розгулятись. За рахунок цього буде і рух, і здоровіша птиця. Ось таким от чином повністю прибрав територію. Ось тут у мене корм вже розсипаний, тут гравій, гран відсів. Отакі от кормушці вони його і будуть поїдати. Вода в двох ємностях, а там місце в синьому ящику для зелені. Зелень ранком ще не кидаю, трохи пізніше. Бажано до обіда зелень кидати, от я трохи пізніше її і кину. Півники вже давно їдять. Хвилин п'ятнадцять, поки я прибираю. Курочки зараз випущу. Ось тут от знизу є лаз. На основне стадо відкриваю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю. І вони вискакують всі. Зазвичай, коли вони так вискакують, рахую, але сьогодні вже не буду. Ось так вони вискакують. тридцять три курочки тут зараз і два півня.
Деякі ще чую скакують. Можливо, зараз ще хтось вийде. Немає. Ось так вони. А ні, вийшла. Це така курочка. Ось так вечеряють. Місця всім мало б хватати, але є персони, яким мало. Тому що вони позалазять аж-аж. Воду вони п'ють або з тих поїлочок, або в них є доступ до ніпелів, які у курчат. У курчат вже сьогодні не буду прибиратись, тому що в них як склад вийшов всього, що в мене є. А вже завтра півдні і курчата. Точніше, правильно сказати, що це будуть молоді курочки і молоді півники. В них і в, ку... і в, пів... і в півників буде прибиратися уже завтра.